Вітаю вас, дітки! Сьогодні до нас гості завітають та з нами весело пограють. І перша гра «Не помилися». Накриємо на стіл. Завдання таке. Знайдіть ту цифру, яка буде відповідати кількості названого посуду. Погляньте, будь ласка, на картинку. Я поставила чашки. Скільки їх усього? Так, три. Як ви думаєте, скільки гостей прийде?
Вірно, троє. Чому?
Скільки виделок? Вірно, також три. Скільки ложок? Так, дві. Скільки тарілок?
Вірно, тарілка одна.
Скажіть, якого посуду найбільше?
Так, виделок та чашок. Наскільки більше виделок, ніж ложок?
Вірно, на один. Чого більше, ложок чи виделок?
Так, виделок більше. Наскільки?
Так, на один. А чого менше?
Чашок чи тарілок? Вірно, тарілок.
На скільки? Так, на два. Дітки, що ви бачите? Так, це кружечки. Оберіть три кружечки різного кольору.
Скільки ви обрали жовтих кружечків?
Так, один. А зелених? Також один. А червоних? Вірно, один.
А скільки ж всього кружечків ви обрали?
Так, три. Як отримали число три? Вірно, склали разом по одному кружечку. Тепер оберіть кружечки так, щоб два з них були одного кольору, а один іншого. Скільки всього кружечків? Так, три. З яких чисел ви склали число три? Вірно, два і один. Молодці. Виконаймо вправу «Перетвори фігуру». Для виконання вправи знадобиться трафарет.
Розгляньте малюнок.
Яка геометрична фігура сховалася в малюнку? Що ви можете розповісти про неї? А про цю картинку? А про цю картинку що розкажете?
Чим трикутник відрізняється від круга і овалу? Візьміть трафарет, прикладіть його до сторінки, обведіть кілька трикутників і оживіть їх, перетворивши на будь-який предмет. Виконаємо вправу фігурки. Треба буде розставити фігурки у певному порядку. Пропоную назвати геометричні фігури в ряді. Яка фігура йде за кругом? Так, трикутник. Яка за овалом? Так, круг. Скільки крапок у першій фігурі? Вірно, одна. У другій? Так, дві. У третій? Так, три фігури. Дітки, із якими завданнями ви сьогодні впоралися легко? А що викликало у вас труднощі? Як утворюється число три? Ви великі молодці! До нових зустрічей!